Він в дитинстві був дуже такий активний, прям активний, <laughs> дуже-дуже чересчур. І у нього завжди його ігри були це поліцейський, пожежник. Він завжди когось рятував, йому когось треба було спасати. Потім вже як трошки підріс, то він Бетмен, то він Чоловік-паук. Всі казали, що він був веселий, дуже добрий. Він був дуже чемний, вихований, він завжди стриманий, дуже стриманий. Завжди був готовий всім допомогти друзям в будь-якому питанні, з яким би до нього хто б не звернувся. Він закінчував школу, у нього вже була прям така ідея, він чітко знав, що він піде в кадетський корпус. Він хотів в кадетський корпус, він туди поступав, ми туди не поступили. Я ж почала заспокоювати, казати, що це не кінець, не поступив у цьому році, поступиш у другому. Але, говорю, давай, щоб цей рік нікуди не дівся, щоб він не пройшов марно. Я йому предложила поступити в технікум харчової промисловості у нас в Сумах. Пішов вчитися на технолог хлібної і пищевої промишленості кондитерської. І вчився там 3 роки. А потім він, уже коли виповнилось йому 18 років, він вирішив, що в кадетський він не піде, а піде просто служити на контракт. Сам пішов в нашу сумську частину Національної гвардії України, записався на контракт. Перевівся на останньому курсі технікуму на заочний і прийшов мені вже сказав по факту, що я вже служу в частині 3051. Ну, мені що оставалося, це прийняти вже його рішення. Він уже дорослий, розумів, що робив. І якби я постійно його підтримувала, як могла, завжди підтримувала, що це його мрія, що він хоче служити і не просто служити. Він дуже захоплювався Азовом, бо йому дуже подобалась саме дисципліна, саме він казав, що це та армія, яка повинна бути в Україні. І він сказав, що він для цього все зробить, щоб бути там. І він пішов вчитися в В Академію Харківську Національної гвардії України. Закінчив, як і всі солдати, пішов на КМБ, пройшов КМБ, і йому дали офіцерську должність, він був офіцер штабу. На початок вторгнення, да, він був вже в місті Маріуполь, і якби він мені телефонував, казав, що буде війна, але ми не вірили.
Был завод и нет завода.
Казав, що не хвилюйся, все добре. Якби я сказала, що речі це чепуха, головне, бережи себе. Він сказав, добре, я зателефоную, як зможу. Ну, після цього він вже не телефонував, тільки писав, тому що вже пропав інтернет, вже не було зв'язку. Потім вже він написав мені, що я йду на завдання і буду, зв'язку зі мною не буде, скільки часу не знаю, напишу, як повернусь. 23 березня 2022 року він мені написав, що він йде на завдання. І більше з ним зв'язку не було. Я намагалась з'ясувати, писала в частину, мені сказали, що серед загиблих і поранених його немає. Ну, що мені давало надію, що він просто десь на завданні і немає зв'язку. Душа воїна загиблого в бою, вона, це її місія, вона приходить з цією місією. І, мабуть, з самого дитинства він знав про це. В роддомі, як тільки він народився, народжувалися одні хлопчики, дівчаток не було. І зайшла така старенька медсестра, сказала, що, каже, знову хлопчик, каже, це к війні. І зараз уже розумієш, що якраз цей вік, якраз ці хлопці всі потрапили на війну, і практично всі вони загинули. Коли загинув, йому було 27 років. Офіційно він числився безвісті зниклим, тому що тіла не було, свідків загибелі теж не було. Всі знали, що вони пішли, що вони попали в оточення, що вони натрапили на ДРГ вороже. І всі розуміли, що шансів там було дуже мало. Але я все одно сподівалася, що вони потрапили в полон. І я намагалась його знайти. Я писала в різні колонії листи, запитувала, чи є в них такий. Але для себе я вирішила, що він живий, я вирішила, що я не буду його шукати в моргах, десь там не буду шукати.
А потім зовсім випадково я побачила ролик з Дніпропетровський морг звертався з проханням звертатися до них, бо в них дуже багато неопізнаних тіл. <clears throat> І вони виклали відео поховання. Там було 76 загиблих. Були фамілії і були багато просто номерів. Вони сказали, що він у них, що він уже похований, як невідомий воїн. І вони сказали, що він повернувся по обміну тілами, їх повернули 9 осіб. Мій син завжди знав, що він загине на війні. В бою, коли загинув його друг в 2014 році, то він сказав, що я буду похований тут же, на цьому ж кладовищі, рядом. На момент його поховання кладовище вже було закрите, але для мене настільки було важливо поховати його там, бо він сам вибрав це місце собі. І він зараз похований рядом зі своїм другом. Якби я змогла ще з ним його почути, а я, чесно кажучи, досі сподіваюся, що це помилка. Так як я досі ще не отримала, ну, ми опізнали його візуально, але ми не отримали ДНК. Я завжди мрію про таке чудо, що просто в якийсь момент зазвонить дзвонок, і я почую голос трубки. Чи він скаже: мама, я живий? Якби я почула, я б йому сказала: синочок, ти мій самий рідний, саме, ти все, що в мене є. Я тебе дуже кохаю. Ти для мене самий великий герой на цьому мирі. Захисник, який захищав нас ціною свого життя.